П'ятеро постраждалих і серед них один із головних бойовиків. В окупованому Луганську місті, яке 8 років жило тихо і спокійно, сталася серія вибухів. Спочатку бавовна завітала до казарми авіаційного училища. Там спалахнула пожежа. Зараз командування РФ терміново шукає, куди перемістити склади та розташування. За деякий час прилетіло у самісінькому центрі міста. Роспропаганда заявляє, що вибухи прогреміли біля будівлі окупаційного телебачення. Підірвали барбершоп. Очевидно, саме у ньому полюбляють наводити красу російські найманці, які керують так званою Луганською Народною Республікою. Наразі відомо про 5 поранених окупантів, троє з них у важкому стані. Серед них очільник так званого Міністерства внутрішніх справ терористичної ЛНР Ігор Корнет. Ватажок квазіреспубліки ЛНР Леонід Пасічник заявив про підрив у салоні. Там нібито вибухнула граната. До слова, раніше з'являлася інформація про конфлікт між Пасічником та Корнетом, тому не виключено, що вибухи в Луганську можуть бути наслідком розбірок між самими окупантами. Загалом за останню добу у Луганську повідомляють уже про 3 вибухи, а регулярними у місті вони стали із 12 травня.